Коли сьогодні ми маємо, скажімо, багато хабарництва, несправедливості, порнографії і тим подібне, чи то молодь то принесла, чи то старші їм передали, і дуже часто цілком свідомо. Порнографія, чи вона є на то, щоби підбудувати молодь, чи вона є на то, щоби заробити гроші, не дивлячись на ту шкоду, яку ми завдаємо молодим душам. Чи наркоманія, чи алкоголізм, чи то є, що це є? Продавання наркотиків, зароблювання грошей, не дивлячись на це, чи та молода душа, що з нею станеться. Сьогодні то сягає до народної школи. Чи ж діти в народній школі хочуть наркотиків? Навіть не знають, що то є, але хтось їм це підставляє. Хтось їм це Хто? Та старші. То покоління, яке пізніше нарікає, що молодь нічого не варта. Ні, ми мусимо бути дуже, я думаю, об'єктивні, що проти того, і подумати, чекайте, якщо ті молоді мають такі колосальні спокуси, то порнографію, то наркоманію, і Бог зна що, звідки це взялося? Не само від себе і не від молодих. Отже, треба бути дуже, мені здається, справедливим супроти молоді і супроти старших. І пізнати, звідки і де лихо почалося.